Вітаю вас! Наше старовинне місто нерідко спонукає до філософських роздумів про життя, зануритись у які віднедавна ви можете в унікальному новому лаунж-барі з назвою «Ля Ві», що розташовано на першому поверсі готелю «Рудольфо». Який львів'яни неабияк оцінять за стильний європейський дизайн, який не дисонує, а гармонійно вписується у загальну історичну архітектуру Львова. До того ж, саме такий сучасний стиль спонукає до повного абстрагування від повсякденності і наповнює почуттям спокою, який окремо забезпечує постійний відповідний музичний супровід у живому виконанні, що ллється крізь свідомість та наче машина часу подумки відносить вас крізь час та простір серця нашого міста. Тому до лаунж-бару «Ля Ві» варто неодмінно навідатись, аби відчути всі ноти аромату кращих французьких вин у поєднанні з вишуканими різноманітними сирними пропозиціями, які оцінять особи з витонченим смаком та ті, хто здатен відчути всю яскраву палітру життя. Саме для таких людей і створено лаунж-бар «Ля Ві», назва якого з французької означає «життя», життя, що наповнене яскравих вражень. А тому до «Ля Ві» потрібно вирушати у будь-який час доби перед веселою вечіркою або з метою продовження. У «Ля Ві» серед широких пропозицій європейських коктейлей або інших вишуканих напоїв у виконанні кращого бармена-баріста поціновувачі італійської кухні можуть замовити найтонше карпаччо різних видів або один з десертних шедеврів світу – шоколадне фонданте, яке подарує неповторну смакову палітру і відкриє багато життєвих істин, які народжуються у моменти найвищої насолоди. Сподіваюсь, що нам вдалося передати яскраві враження, які відчуваються упродовж перебування в унікальному для Львова лаунж-барі «Ля Ві», в якому все створено для сучасних та молодих душею людей. Тому неодмінно завітайте до лаунж-бару «Ля Ві».